Абсолютно шокована тим, що голова бюджетного комітету і керівництво парламенту зараз таку відверту неправду говорять, що начебто Збройні сили України забезпечені безпілотниками і тепловізорами. Пані Роксолана, в п'ятницю ми з колежанками їдемо на фронт. Ми що 2 тижні буваємо в різних підрозділах на Донецькому, Херсонському, Харківському, Куп'янському, Запорізькому напрямку. Ми беремо вас з собою, щоб ви переконалися в тому, що, на жаль, підрозділи на цих найгарячіших напрямках не забезпечені безпілотниками, тепловізорами і іншим. Ми так само були не менше шоковані цими такими бравурними заявами керівника уряду, який заявив, що 40 мільярдів гривень було виділено на закупівлю 190 тисяч БПЛА. І дійсно хочеться дізнатися, де вони. Тому що 110-та бригада, яка 1,5 роки на Авдіївському напрямку, зараз збирає на ці важливі безпілотники і інше. І тому, що пропонуємо ми нашими поправками? Це з бюджету воюючої країни забрати всі другорядні видатки і перенаправити їх на Збройні Сили України. І ми би хотіли, на жаль, зараз послухати, пані Роксолана, ваш коментар, тому що мова йде про дуже важливі речі, а ми бачимо, що і пані Роксолана пішла, і голова Верховної Ради, коли мова заходить про Збройні Сили України, вони пішли, вони не хочуть давати відповіді на ці запитання, але ми хочемо послухати наступні коментарі. Як в бюджеті воюючої країни можна залишати мільярди гривень на Верховну Раду України? Зокрема, ви тільки вдумайтесь, 170 мільйонів іде на телеканал «Рада». Керівник телеканалу «Рада» щомісяця отримає зарплату 95 тисяч гривень. За що? За політичну цензуру. За те, що «Рада» не показується в прямому ефірі, там немає опозиції, там немає представлення зараз дебатів по бюджету, і українці не знають, як витрачаються їх кошти. Тому ми просимо 170 мільйонів з телеканалу «Рада» перенаправити на дрони. До речі, шановна пані Роксолана, пан Стефанчук, можливо, ви будете знати, що це десь 650 хороших дронів, які дуже потрібні Збройним силам України. Далі. Поправка 1222. Вона стосується перенаправлення 1,5 мільярди гривень з марафону, який ніхто не дивиться, окрім Офісу Президента, тому що в цьому марафоні тільки радники і порадники Офісу Президента, а їх 80 там працює радників, і пес Патрон, там немає армії, там немає наших героїв. Але на оце Г, вибачте, іде 2 майже мільярди гривень. 2 мільярди гривень платників податків. І більше того, вони платяться на олігархічні телеканали. Уявіть собі, 1+1 і досі 25% цього каналу належить Медведчуку. Інші відсотки належать пану Коломойському. Вони не арештовані, ці відсотки і ці акції, навпаки, фінансуються з коштів платників податків. Мабуть, правильно 2 мільярди гривень перенаправити зараз на Збройні Сили України. Далі, БЕБ. Структура, яка кошмарить бізнес. Оцей малий і середній бізнес, який ще й шевелиться в країні, який створюють робочі місця, сплачують податки, сплачують зарплати людям, які в них працюють. До них щодня приходять з обшуками, з якимись там виїмками. І мало, розумієте, мало тиснуть бізнес, тому от наш зараз комітет з питань бюджету, міністр з питань фінансів і ви всі дали БЕБу збільшене фінансування. Ми говоримо нашою поправкою 1242 про те, щоб перенаправити кошти з БЕБ на Збройні Сили України. Ми маємо об'єднатися не навколо прізвищ, ми маємо об'єднатися не навколо структур зараз, а навколо єдиного – Збройних сил України. І вибачте, будь ласка, залишати в бюджеті воюючої країни мільярди на марафон, мільярди на канал «Рада», який перетворився на найогидніше пропагандистське дійство, на репресивні органи, на прокуратуру – це просто ганьба. Тут дуже багато звучить зараз, знаєте, прикладів до Ізраїля. Так а покажіть мені, а де в Ізраїлі марафон? Де в Ізраїлі єдиний марафон? І хтось на олігархічні канали там з бюджету виділяє кошти? Можливо, давайте виправляйте ваші помилки, щоб вам не соромно було солдатам і офіцерам дивитися в очі. Ну і найголовніше, ми не почули від голови бюджетного комітету і голови Верховної Ради, так чому не виконуються закони України? У червні ми проголосували про збільшення виплат пораненим, які дійсно отримують сьогодні 600 гривень. Цей закон досі не виконується урядом. Може, прийшов час задати уряду питання? Може, собі вони зарплату день в день виплачують і БЕПам, і прокуратурі.